Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. У нас уже вечір. Вибачте, що так на самий вечір оце почала знімати відео. У мене сьогодні телефон щось відмовився заряджатися, і я тільки хочу взяти його, <laughs> піти знімати там курочок, і не можу. Він ноль і все, нуль і все. Так що вибачайте, оце ввечері вже показую вам, що і до чого у нас. Така в нас гарна ялиночка є. Дуже такий сильний вітер і холодний. Більше всього, що буде похолодання, так і мороз, можливо, і сніг буде в нас. Я сьогодні зробила нашим курочкам такий праздник, хотіла сказати, свято зробила курочкам. Випустила їх на двір. Отут у нас садок, і вже почала рости травичка. Тут уже нічого і не видно, воно вони погребли все, вон травичка. І вони тут ходили, я їх не могла загнати. Ходили тут весь день, і тільки заходили курочки нестися, і все, виходять і знову пасуться, щось шукають. І яєць сьогодні дали нормально. Ось такий вітер аж гуде. Я зараз їх закрию. О, деякі повиходили. І тут навіть прохолодно. Все, курочки, заходьте. Що ви тут шукаєте? Що ви шукаєте? Заходьте, заходьте, все. Все, заходимо, заходимо. Так. Постелила їм тут гарненько. Вон деякі вже і лягають спати. Вон моя курочка хорошенька на сіні сидить. Там нікого немає внизу. Да. Дала їм сухого зерна. Вранці давала варене, як завжди я даю. Водичку свіжу, тепленьку гріла, давала. Білила сьогодні, трошки їм тут зробила красоту. Ще там хочу подивитися, там якась курочка сиділа. Ні, нема нічого. Все добре, не бійтеся. А це принесла їм ракушку. Вони он їли так добре, греблися.
І перепілочки собі тут півкають. Залишився наш хлопчик один тут. Я забрала дівчинку, перепілочку забрала на кухню, облаштувала їй там містечко, і вона там буде сидіти в нас, ожила трошки, стало їй добре, тепленько, бо тут для них прохолодно. І ще закінчився кальцій у нас. І я хотіла сьогодні ну, таку мішанку зробити, замішати. Але закінчився кальцій. Я давай шукати, що можна дати. Замість кальцію я ракушку дала. І знайшла інформацію, що можна зробити з вапна, можна зробити кальцій для курей. Але це буде десь через тижня-два він буде готовий. Тому ми купили вапно, ізвість називається. Принесеш, покажеш його там на цьому. Я покажу тут. Так гарненько співає. <laughs> Перепілочка, хлопчик співає. Я їм тут трошки побілила. Хочу ще повністю побілити оці сідала їхні, щоб не було в них тут мікробів ніяких. Ну, на вечір прохолодно, бо двері відкриваємо, щоб їх загнати. А на ранок тут така теплота, вони всі надихують. Дуже тепло. Ну, вже висохло. Вже те, що я білила. Вранці вже висохло. Добре. Можна ще й стіни побілити. Ось наш господар.
Добрий вечір.
Ось, добрий вечір всім. Оце ми таку взяли 2-кілограмову, вона суха і міленька така, перемелена. Будемо її ну, розводити з водою. Вона закипить і потім залишимо, щоб воно висохло. Коли воно висохне, оте можна давати курям. Получається той самий кальцій, зроблений власноруч. А там відерце. Олег, те відерце, що ти мені давав, воно з діркою. Те відерце, що ти давав.
Водяне?
Да. Тому я робила у мисочці. Ну що, завтра вже зробимо. Будемо розводити.
І поставити треба таке місце, де буде сухо, але на дворі, щоб був доступ свіжого повітря. І зараз зайдемо, подивимося, що тут наші козочки роблять. Я їм сьогодні теж робила смакоту, зараз розкажу, що я їм давала. Оцім дівчатам, хлоп'ятам. Тут так тепло в них. Ой, як тепло в них тут. Що ви тут робили? Малеча ця, що ви тут робили? Що робили тут, га? Хлопчику мій хороший. Стрибає він, стрибає. Стрибає. А ці лежать собі. Лежать, розляглися. Біляшик тут, коли дівчата коло нього, він навіть і прив'язаний мовчить. А коли дівчата на дворі, то він буде мекать, плакать. Да, біляшику? Ах ти ж біляшик мій хороший. Сашенька, девочка моя. Саша. Ой, ти хороша дівчинка моя. Оця малеча, оці маленькі козенята, оці козенята малі, оці о. Ось оці козенята. Дівчинка в нас буде без рог, а хлопчик рогатий комусь буде. Комусь буде рогатий. Коротше, що я їм сьогодні дала? Вон, Олег несе воду. Яка малеча, рогата. Такі рожки в нього. Ти бачиш, які рожки в нього?
Угу.
Такі гостренькі.
А це доїш, а то лізе цілуватися.
Да?
Да.
І, ну, стой, стой, хотіла показати, що я давала. Це вони виїли вже. Я насипала соломи. Отак, посип зверху, не буду їсти. І полила гарячою водою.
А де Дерч?
А дерть треба йти на кухню. І посипала зверху дерть. Та вони там за неї, не знаю, вбивалися одне за одним. Дала всім. І Марусі, і Саші, і цим козам. І всі добре їли. Теж хочу побілити і тут. Ну, тут стіни такі вологі. Вологі стіни, це хіба що включати обігрівач, тоді буде тут. Тут дуже тепло, але стіни такі. Тому, щоб не було тут ніякої сирості, то треба білувати. Ми білували тут перед тим, як сюди коз запустити, але воно знов стало таким. Вони надихують тут.
Ми самі винні тим, що затулили оцю дірку і стало стіни мокрі. Ти бачиш, Олег, стіни мокрі? Отам он блищить, отам. Стіна мокра. Тут вентиляції нема, це як тільки відкривати двері треба. І ось вікна запотівші. Ну і на дворі ще й холодно. На дворі прям добре холодно. А ну, показуй, що ти там робиш.
Так, зараз вони не дають перемішати.
А ти заходь до Марусі. Не дають оті дівчата перемішати. Лізуть кудись, лізуть. А ти куди лізеш, га? Що ти хочеш? Коротше, оце таку смакоту їм. Говорили ми з нашими знайомими, вони казали, що можна годувати навіть отак соломою і притрушувати. Вон, як їдять, добре. І туди можна насипати, да. Це цим, Олег, можна. Курочкам я забираю. А їм туди на землю соломку. Ця малеча така. Ой, боже мій, ця малеча. Такі вже кози сильніші. Випивають все молоко, що є. Все молоко нам нічого не оставляють оці діти малі. В тебе є там водичка? Є водичка.
О, де як вони?
Їдять, добре їдять, да? Можна зверху ще більше посипати дерті. Да, поки буде трава, а щось треба видумляти, щоб вони їли. Вони сіно люблять, сіно добре їдять. А це тепер ще й даємо їм таке. О, водички, водички хочуть вони. Біляшик любить воду холодну, а дівчата воду теплу. І ці малі теж, як принесу тепло, там у дверях не дають пройти. П'ють. Кажу, біляшик, коли прив'язаний навіть, то якщо біля нього дівчата, тихо, не чуть його.
Да.
Хай тільки вони повиходять всі. Все, біляшик, наче це не біляшик. Крик піднімає такий.
Де?
Щас, щас. Ку-ку. А хто там? А хто це там? Хто це там?
Ти бачиш, сіно розкубевши.
А? Де він?
А тут.
Де ти там? Ах ти ж такий хлопчик. Який хлопчику хороший.
Сейчас Маруся дам.
Та Маруся жде. Так що ось такі у нас справи. Прийшов мій господар, то мені вже трошки легше. Маруся сьогодні дала більше, ніж Саша. Десь, може, грам 700. Так що буде вже. Сьогодні пили какао, молочко хороше. Я як кип'ятила, вже воно не стає як сир. Вже нормально, можна вже кип'ятити. Пробувала робити тортик. Це також на цьому молокові. Получився дуже хороший. Це ми даємо їм ячмінь. Вони теж дуже люблять. Давай я сюди насиплю Саші. Давай.
Дай, дай сейчас її зроблю.
Отам в ямочки, да. О, і Маруся вже жде.
Так, ну, біля стой. Дівчата, ну. А де ти десь ти робиш?
Що робить?
Скакає де.
Ага. Як діти. Як діти малі.
Ну. Так, біляш. А ну дай дівчатам. Так, Білянка, ти тут бери. Бери, Білянка.
Красавиця жде.
Де.
Красавиці треба дати, мабуть, у відерце.
Ой, чудо ти мале. Ти мале чудо, що ти хочеш? А? Що ти хочеш? Молочка?
Красавица. На, красавица, на. На. На, на, красавица, на. Красавица, на.
Що случилось? А, ти в ту сторону її повертав. Хто у нас буде слідуючий, питають підписники.
Ну, скоріше всього, Марта.
Да, Марта, скоріше всього, буде. Хоч вона перегулювала в нас.
Марта. А потім наша красавица. Бо ці теж.
А я думаю, що красавиця буде, а потім Марта.
А що це? Ну, ця дієчки такі вже як кулаки поналивали.
Да?
Да?
Може бути і ця. Побачимо.
І ці соски длинні, буде як мама.
Ага.
Ну, я взагалі удивляюсь, такий кулак, то було плоске. А ця, бачиш,
Ну, Марта поки що не наливає. Тут теж нема нічого.
і, а ця тільки трогаєш.
<laughs> Не дається, да?
Ні. Ну,
Що там? Вона як красавиця. <laughs> Що там?
теж як кулаки.
Да? Ну дай попробую. Ага.
Біляночка. Ну все.
Да-да, наливає.
Не бійся. Не бійся, моя девочка.
І вже кругленькі такі стають.
Не бійся. Все хорошо.
Це в нас спокійненько.
Кушай, кушай.
Да. А в красавицю не трогав? Як вона? Не наливає? Вона може.
Ну таке твердуваті.
Вона може за день налить.
Твердуваті.
Я думаю, що перша буде красавиця. Ні, не треба доїть, не треба. Вони так, як почали всі разом гулять, то вже хто коли буде, тоді й буде. Ну, більше всього, що красавиця буде перша, по ній видно.
На. Красавица.
А Марта буде потім. У Марти там, мабуть, троє.
О, вони там їдять зерно. Приходжу сюди в обід, а лежить тут ця Зоряночка, отут Біляночка, а там біля них красавиця положила голову на цю і так прямо спить. Це ж дочки її. То щаслива мама, <laughs> що дочки з нею ростуть і в одне стадо ходять і в одному сараю живуть.
Маруська девочка. Що, Маруська? Що, девочка, що, моя хороша? Того надо якось назвати.
Стрибає. Що вже, зерно пробує?
Да?
Йому не можна.
М? Ну, він уже починає. <coughs> Сіно скубе. Маруся. Маруся, Маруся. Маруся. Що? Біляш. На, на, біляш. На, біляш. Ай, ти хороший, такий біляш. Сейчас уже. Що, Маруся?